Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді буде досить потужний однопоршневий компресор Voin V L п'ятсот п'ятдесят. У нас вже було досить багато оглядів, можна сказати, в такому більш сучасному дизайні, як поршневих, так і мембранних. А в цьому відео я вирішив повернутися до класики і до стандартної конструкції стандартного однопоршневого компресора. Ця модель має продуктивність сорок літрів на хвилину, що в принципі досить непогано для однопоршневого компресора. Можна сказати, що це навіть практично максимум. І сьогодні я хочу протестувати цей компресор, і також у нас, ну, буде можливість, якщо ви переглянете наші минулі відео, порівняти ось цей компресор з такими сучасними компактними моделями. На мій погляд, автомобільні компресори почали там нормально якось видозмінюватись останні два роки. До цього ще найближчих там вісім років всі компресори автомобільні виглядали майже однаково. Вони мали ось точнісінько таку конструкцію, і в залежності від потужності і продуктивності просто збільшувався розмір компресора. Ну, якщо говорити про двопоршневі моделі, то, звісно, тут додавався ще один там циліндр, ще одним поршнем. Але, в принципі, ось ця конструкція, можна сказати, є класичною. Тобто нічого тут нового ми для себе не побачимо. В принципі, манометр, поршень з циліндром, ну і корпус самого компресора. Також у нас є досить довгий дріт живлення і з цієї сторони повітряний шланг, який у нас накручується за допомогою ось такої різьби. Якихось додаткових конструкційних особливостей тут немає. Даний компресор навіть позбавлений функції автостоп. Тобто, коли компресор працює, нам постійно потрібно слідкувати за показниками манометра. Ну, в деяких випадках це незручно і, в принципі, вже всі сучасні моделі переходять на використання функції автостоп. Це стосується і компресорів з механічним манометром, і моделей з електронним манометром. Але тут є невеличка компенсація цієї історії, ось такий дефлятор. Тобто, якщо ми перекачали колесо, натискаючи ось цю кнопочку, ми можемо спускати повітря з шини і таким чином, ну, вирівняти тиск до необхідного нам. Манометр у п'ятсот п'ятдесятої моделі механічний, і до нього у мене також є невеличке зауваження. Тут у нас дві шкали з двома одиницями вимірювання. Червона шкала – це пі ес ай і чорна шкала кілограм сили на квадратний сантиметр. один кілограм сили на квадратний сантиметр дорівнює приблизно нуль цілих дев'яносто сім сотих атмосфери. Ну, в принципі, цю різницю між там атмосферами і кілограм силами можна списати на похибку, адже все-таки в нас Механічний манометр і точно зупинити стрілочку на відмітці там дві і дві або дві і три атмосфери досить складно. Стрілочка буде або трішки нижче цієї відмітки, або трішки вище. Але все ж таки, ну, мені б хотілося б бачити тут більш такі конкретні і зрозумілі для нас одиниці вимірювання, як атмосфери, тому що ми качаємо колеса завжди в атмосферах. Як я вже казав, тут досить довгий дріт живлення, цілих п'ять метрів, і в нього є невеличка особливість. От в корпусі компресора є отвір, в якому ми можемо сховати, зафіксувати сам штекер прикурювача. Ну, а дріт якось вже намотати на сам компресор. Дрібничка, але все ж таки це дозволяє там більш акуратно, більш компактно зберігати компресор. Довжина повітряного шлангу сімдесят п'ять сантиметрів, це в принципі теж непогано, тобто сумарно ми маємо довжину приблизно шість метрів. Це означає, що там від роз'єма прикурювача або від акумулятора автомобіля з цим компресором ми можемо відійти на шість метрів. І знову ж таки це нам говорить про те, що ми можемо його використовувати на якихось довгих автомобілях, ну, наприклад, там якихось мікроавтобусах. Також в комплектацію передбачена одна дуже зручна і корисна, на мій погляд, річ. Це ось такий адаптер. Це адаптер клем акумулятора на прикурювач. Тобто ми можемо під'єднувати цей компресор напряму до акумулятора автомобіля і таким чином отримати трішки більше потужності і менше впливу на бортову мережу автомобіля. Тому що інколи буває так, що під'єднуючи компресор до роз'єму прикурювача, може перегоріти запобіжник роз'єму прикурювача. Це невелика, в принципі, проблема, але все ж таки неприємно. Я завжди намагаюсь під'єднувати компресори напряму до акумулятора. Це більш надійно, більш безпечно і знову ж таки можна отримати трішки більше потужності. Додаткову зручність при використанні компресора нам може створити ось цей вбудований світлодіодний ліхтарик. Тут три світлодіоди, вмикається він окремою кнопкою, ну і дозволяє, в принципі, там підсвітити простір біля колеса, якщо нам доведеться там качати колеса вночі або десь там в темному приміщенні. В принципі, ось така невеличка дрібничка, але знову ж таки зручно і корисно. Не в кожному компресорі вона присутня. Що стосується аксесуарів або комплектації, то тут у нас, в принципі, все просто. В комплекті йде три насадки для накачування м'ячів, матраців, надувних меблів тощо. І ці насадки мають ще такий тримач на повітряному шлангу. Тобто, якщо ми хвилюємося за те, що можемо загубити їх, можна ось таким чином зберігати ці всі адаптери одразу на корпусі компресора і мати їх під рукою. Також в комплекті є класна, якісна сумка-чохол. Деякі виробники взагалі не комплектують свої компресори такими сумками, а тут ми бачимо, що сумка не просто є, а вона ще й Якісна і зручна. Також у цієї сумки є додаткова кишеня, в якій ми можемо зберігати додаткові аксесуари. Ну, наприклад, ось ці насадки, якщо вони нас дратують на повітряному шлангу. Тепер нашому відео хочеться додати трішки практики використання і спробувати накачати даним компресором колеса дев'ятнадцятого діаметра. Зазвичай роз'єм прикурювача автомобіля може видавати максимальний струм десять ампер, а на штекері ось цього компресора зазначений максимальний струм п'ятнадцять ампер. І тому я вважаю доречним під'єднати його не до роз'єму прикурювача, а напряму до акумулятора за допомогою адаптера, який входить в комплектацію. Таким чином я розраховую отримати більше струму і більше потужності. Отже, з дев'ятнадцятим колесом даний компресор впорався приблизно за п'ять з половиною хвилин, що, на мій погляд, досить непогано. Звісно, більш потужні двопоршневі моделі можуть виконувати цю задачу вдвічі швидше, але при цьому такий компресор буде вдвічі дорожчим, вдвічі більшим і вдвічі важчим. І його придбання буде актуально лише в тому випадку, якщо дійсно дві хвилини різниці в швидкості накачування коліс відіграють якусь роль. Тому, в принципі, за швидкістю накачування коліс дана модель мене влаштовує. До її мінусів я відніс би хіба що відсутність функції автостоп. А плюсів тут, на мій погляд, значно більше. Це наявність дефлятора, велика довжина повітряного шлангу і дроту живлення, вбудований ліхтарик, а також класна зручна сумка-чохол в комплекті. Ну і, звісно ж, не варто забувати про перевірену часом надійну класичну конструкцію даного компресора. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!